Доброго дня! В цьому відео я хочу вам розповісти про книги, які спрямовані на вивчення танцювальної терапії. Протягом багатьох років танцювально-руховою терапією займалися лише в США. Однак сьогоднішні нові методи і теорії стосовно цієї області розробляються по всьому світу. Автори цієї книги – ведучі спеціалісти по всьому світу, створивши широку панорамну історію становлення, розвитку та досягнень танцювально-рухової терапії. Відкривають основні поняття, теорії міжкультурної особистості танцювально-рухової терапії, системи опису і аналізу рухів. Ця книга – чудове введення в світ психотерапевтичних і оздоровчих методів роботи з тілом, чудовий компонент, путівник для тих, хто бажає ознайомитись з тілесно орієнтованим підходом, психотерапії, медицині, галузі навчання чи просто більше дізнатися про своє тіло. Про те, як набути та зберегти тілесне здоров'я, як можна повернути тілу гнучкість і рухливість. Книга детально і глибинно розглядає терапевтичні і практичні аспекти інтермодальної терапії експресивного мистецтва. У книзі викладена історія і філософія інтермодальної терапії, описані підходи Пауло Книлла, Наталі Роджерс, основні поняття і принципи роботи, приведені базові і авторські техніки вправ. У книзі описана історія, теорія та практика терапевтичного використання танцю як активної уяви. На жаль, всіх цих книг немає у вільному доступі, але їх завжди можна придбати у інтернет-магазинах. Дякую за увагу. До побачення!